Ви готові? Так, капітан.
Привіт, це «Ніхто не буде дивитися». І сьогодні мій гість – психолог Спартак Суббота. Привіт.
Привіт, мені дуже лестить те, що я наче читаю.
А мені лестить те, що Емма Антонюк підготувалася і назвала його виключно психологом, а не психотерапевтом. Вітаю, вельми шановні альтернативні альтернативочки. Що, правильно? Ну, треба трошки переглядів зібрати. Єдина мотивація. Жодної іншої мотивації немає. Може буде ще одне відео з останнім словом Спартака, але тут Спартака просто притягнув для того, щоб попіарити інші відоси і нагадати, що на каналі є інші формати, і вони теж ок. Не засуджуйте мене. От кіт. Кіт красивий.
Мені кажуть, що я читаю, але я не дуже читаюча людина.
Я думаю, що багато людей так чи інакше взаємодіють з літературою.
Насправді це окрема досить цікава тема, тому що часто ми задаємось питаннями щось в стилі «А, це покоління не читає, воно таке-сяке», а от ми в свій час теж не читали насправді. Але я веду до того, що якщо ми розглядаємо текст як текст через буковки, то і сучасне покоління, і ми читали досить багато, просто в абсолютно різних форматах. І зараз ми так споживаємо там всякі тіктоки, але, ну, тіктоки, в яких є субтитри, заходять краще, тобто ми продовжуємо читати. Просто ми погано концентруємося і мало уваги приділяємо довгим текстам, і це може бути і часто є певною проблемою, але тим не менш ми все ще взаємодіємо саме з цим форматом і досить таки активно. Ну, любимо ми читати, просто не любимо читати довгі книги, не любимо читати графоманію. От. І тут все-таки окреме питання, що дійсно, кого назвати начитаним? Той, хто прочитав багато книжок, багато цілісних історій чи просто багато тексту. Якщо я прочитаю дуже багато аналітичних статей, я вже рахуюсь начитаним, чи треба виключно в форматі книг? Чи можу я читати електронні книги, чи треба нюхати виключно запах нової книги? І хто крутіший? Людина, яка прочитала дуже багато субтитрів до освітніх відео, чи людина, яка прочитала неймовірну кількість паперових коміксів? Як заміряти цей показник? І ключове, чи надо нам воно вообще, чи я просто розганяю прикол для довжини відео. Давайте це обговоримо в коментарях.
Мій менеджер, коли домовлявся з вами про інтерв'ю, якось прийшов і сказав: «Ема, я в шоці. Він такий приязний і дружелюбний.
Спартак приязний і дружелюбний. Цілком ймовірно, що так і було. Але зараз він трошки змінився.
Якась лагідність, доброта від вас людей шокує прям».
Я думаю, це некогерентність того, що я транслюю зовнішнім виглядом.
Я вже відвик від Спартака без його цієї татухи на шиї.
Це не питання самооцінки. Наприклад, чи це означає, що я вважаю себе найкращим? Ні, я вважаю, що в певному напрямку я можу бути краще інших, але мене дуже легко переплюнути, просто треба трошки попрацювати. В багатьох напрямках я дуже слабкий, і я те розумію. Наприклад, я людина, як я вважаю, я не начитана людина.
Я також не начитана людина, але якщо ви хочете дізнатися, що я думаю про ті чи інші книжки, то є окремий параграф, де 15 художніх книжок і мої міні-рецензії до них. Це, насправді, переважно популярні тайтли, які ви, ймовірніше за все, ви читали. Але якщо вам цікаво, що я там колись читав і що я про це думаю, можете отримати за донатик від $1 на BuyMeACoffee або ж на баночку, ну, відповідно, від 40 гривень. Але якщо ви вважаєте, що всі гроші повинні йти виключно на ЗСУ, для вас також є пропозиція. Донатимо на пульстрони. Буде баночка, і там за донат від 40 гривень ви можете отримати трошки додаткового контенту, а всі гроші, всі 100% підуть на пульстрони. Або ж за донат від 200 гривень можливість онлайн зустрічі виграти. Да, є люди, яким таке цікаво. Нічого не можу зробити. Ну цікаво і цікаво, я можу запропонувати це. Головне, залиште свій контакт будь-який в описі до транзакції. Дякую.
Вас часто називають нарцисом.
Ага.
А ви самі помічаєте за собою нарцисичні прояви?
100% я бачу якісь прояви у себе, які <clears throat> можна трактувати як нарцистичні. Але проблема в тому, що одне
Блін, мені так цікаво, може я нарцис теж. Давайте дивитись. Нарцисизм – риса характеру, яка полягає у виключній самозакоханості. У психології і психіатрії надмірний нарцисизм розглядають як серйозну особистісну дисфункцію або розлад особистості. Часто говорять про нарцистичну акцентуацію характеру. Слово нарцис як понять, критерії. О, демонстративність нагадує таку ж, як у істериків, проте у нарцисів вона носить характер претензії на все найкраще за один факт свого існування. Ну, я за собою такого не помічаю, якщо чесно. Марнославство. Не до кінця впевнений в цьому терміні, але допускаю, що таке в мене може бути. Представляти себе в більш вигідному світлі. Ну, звісно. Ну, так. А хто так не ділає? А на що тоді? Тяга до визнання будь-яких навіть малих справ. Ні, такого в мене немає. Критерії з керівництва Каплана і Седока. Звучить солідно. Фантазії про свій успіх постійні. 24/7 фантазую про те, що відоси на канали набирають не по 3 тисячі переглядів, а по 10 тисяч. Експлуатація інших, де це можливо. Так і роблю. Ну, типу, а що? Ну, типу, не те, що я просто співпрацюю з людьми або якби комунікую з ними в своїх цілях. Ну, я пояснював це, типу, в іншому відосі.
Що, типу, я не те, щоб я прям використовую, сконцентрований на якихось маніпуляціях, але просто якщо в мене є якісь контакти і спілкування, то я з цього контакту і спілкування щось отримую. Відповідно, в певній інтерпретації можна сказати, що правильно, я експлуатую інших. Але що, ну, типу, якщо от мені людина подобається, або мені з нею цікаво, але або від неї я отримую цікаву інформацію, або вона просто приємна, я отримую задоволення бути просто в присутності цієї людини, ну, я користуюсь цією можливістю. Тож, можна сказати, експлуатую інших. Але, ну, зазвичай вони не страждають від цього. Сильне почуття заздрості. Я останнім часом заздрю виключно людям із багатих сімей. Це сильне почуття заздрості? Ну, можливо, тоді да. Приписування собі високого становища талантів. О, ну це не про мене, бо я приписую собі тільки низьке становище і відсутність талантів. Але щось там, наче й трошки є. Ну, давай будемо називати, я як напівпровідник буду напівнарцис.
Значить, випадок був лекція. На лекції я на початку лекції кажу,
Мене трошки лякає посмішка Емми Антонюк, типу, що ця посмішка значить?
коли ми доволі асертивні, ми здаємось неприємними. От я там є популяризатором, умовно, асертивності. Наприклад, я кажу, що казати «ні» – це не соромно. Не хочеш робити – кажи «ні». Або у нас є повне право казати «мені не цікаво».
Асертивність. Асертивність. Він часто згадував цей термін. Так, здатність людини відстоювати свою точку зору, не порушувати моральних прав іншої людини. Це здатність оптимально реагувати на критику та вміння рішуче говорити собі <laughs> та іншим ні. Ребят. <clears throat> Я не експерт, але є відчуття, що здатність оптимально реагувати на критику – це не те, коли ти кажеш, що ті, хто тебе критикують, не вивезуть наслідків. Мені здається, це не оптимальна реакція на критику, але хто я такий, щоб в цьому щось розумітися? Говорити собі та іншим ні. Якщо цього вимагають обставини, асертивність дозволяє зробити свою поведінку гнучною та дивергентною. Існує ще таке визначення для терміну асертивність – це поведінка, що поєднує внутрішню силу та ввічливість у стосунках з іншими людьми. Це здатність у ситуації зовнішнього тиску коректно відстоювати свої інтереси та свою лінію поведінки. Виглядає так, що асертивність – це не будь мудаком. Не знаю я, як вам така термінологія. Суть в тому, що у вас є власні інтереси, і ви при цьому не кладете на інтереси інших, але ваші інтереси для вас в пріоритеті. Ну, типу, для мене це завжди називалось не будь мудаком. Тому коли мене просять щось, а я можу допомогти, А не хочу, то я кажу, сорян, міг би допомогти, але не зараз. То я не можу допомогти, я кажу, sorry, не можу допомогти. А коли можу і хочу, кажу, ок, я допоможу. При цьому, ну, немає задачі там людину якось образити чи сказати, а ти не офігів просить у мене от щось там. Просто дієш в рамках інтересів, але у тебе немає цілі образити або принизити іншу людину. І я не знав, що у цього є термін. Я думав, що так виховують більшість людей. Але от все, ми розібрались. Ми тепер асертиви з вами. Їдемо далі.
Ну, це такі прості речі. У мене є право змінювати свою думку і не відчувати за це провину. У мене є право бути непослідовним в своїх діях і рішеннях.
Складно домахатися. Я мало зустрічав медійних людей, які настільки непослідовні у своїх діях і рішеннях, як Спартак Суббота.
Зовсім протилежному боці. Вас, наприклад, якісь негативні речі про вас, пости, плітки, чутки і будь-що таке в публічному просторі ранить, вам болить, коли це не публічно, коли ніхто не бачить.
Угу.
Чи є оцей зворотній бік?
Я вам скажу так, навіть якщо це публічно, що б про мене не казали, мене це не ранить.
А я вам скажу так. Мене багато що ранить. Дохера всього. І що публічно, і не публічно. Поэтому пишіть мені тільки хороші коментарі, погані не пишіть.
Хочуть, хай думають.
Те, що ви кажете, дуже зрозуміло і можна прийняти на раціональному рівні.
Угу.
А на рівні емоційному люди тривожаться, люди порівнюють себе з іншими, люди дратуються і дуже сильно хвилюються, коли їх публічно критикують. І навіть якщо раціонально вони розуміють, що життя одне, от все правильно, що ви сказали, синхронізувати раціональне розуміння з емоційним відгуком дуже складно.
Угу.
От я зараз просто про себе говорю. Як вам це вдається?
Треба один раз перехвилюватись дуже сильно. Ну, тобто, чи це говорить про те, що я ніколи не хвилювався? Ні. Звісно, ти спочатку хвилюєшся, але потім ти розумієш те, що життя, воно, ну, продовжується.
Я ніколи не думав, що Спартак Суббота дуже глибока людина, тому що, ну, він діє дуже прямолінійно, <laughs> якщо чесно. Типу, не те, щоб це погано, але я не уявляю собі. А! Прикол! <laughs> Хвилинка цікавинка. Бляха, як це робить? Кіт. Нещодавно спілкувався з новими людьми, так би мовити. От, а у мене є звичка, я дуже часто говорю правду навіть на специфічні питання. Тобто, не те, щоб це, знаєте, якась ідеологія, бути чесним і говорити правду. Це прикольно, попробуйте. Тобто, на якісь гострі питання чи на питання, на які завжди там всі відкривають якось критно, кажіть правду і максимально відкрито, і це прикольно сприймається. Це цікава новинка в комунікаціях. Так от, я людям всім казав правду про свої негативні риси, недоліки, так би мовити. І знаєте, що сталося? <laughs> Люди мені не повірили.
Купа людей в своїй голові вигадали свій образ, більш якісний мене, при тому, що я їм казав правду, як воно є. Вони просто не повірили. Вони вирішили, що я не можу бути такою людиною, бо вони так вирішили. І це офігенний був психологічний експеримент. Мене так, ну, типу, прям кекає з цього, і я продовжив це робити, тобто продовжив говорити людям правду на різні специфічні запити, і вони продовжують мені не вірити в стилі «та ні». Я такий, ну ладно. <laughs> Тобто для того, щоб брехати людям і бути кращим, ніж ви є, іноді не треба нічого робити, треба казати правду. Це дуже прикольна тема.
І у мене дуже примітивні задоволення. Я люблю пити.
У мене є відчуття, що я втратив смак життя. Тому що навіть відео про Спартака Суббота мене більше не розвлікають. Ну, не можу тягнути цього приколу. Нічого прикольного немає. Не знаю, ребят. Все, що я міг дати в рамках цього відео, я постарався і дав вам. Дякую, що були тут, і дякую, що додивились аж сюди. Всі ліночки в описі, як ви пам'ятаєте, кнопочка підписатись також тут є. Па-па і всього найкращого.